Києва було внесено відомості до, зобов'язано внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань і, здається, Д Б Р це зв'яз-, ну, зобов'язано зробити. І оскільки, на, на думку заявника, ця обставина впливає якимось чином на безсторонність та інші обставини чи заінтересованість судді Танасевич, вона б мала взяти самовідвід, якщо вона не візьме самовідвід, то він заявляє такий відвід. Однак, знову ж таки, це вже повторний відвід, фактично з аналогічних обставин. Він має явні ознаки зловживання правом на відвід, і колегія суддів залишає його без розгляду. Дякуємо, пане захисник, присідайте.
Дякую вам за увагу.
Так, поки ми тут розмовляли, ну, цієї так сходу ми не залишимо без роз-, без розгляду. Це заява. Можемо, да? Ну добре, зараз ми ознайомимося. Це пана Аблова заява про відвід. Я ще давайте хочу резолютивну частину гляну. Може, перерву навіть зробимо. Вона доволі об'ємна, ця заява про відвід. Мабуть, так. Я коли читав ваше клопотання про відкладення, де ви надаєте до-, копії медичних документів, пане Аблов, і там згадали, що ви почитали публікації пана Галабали і щось вам погіршилось здоров'я, я так і відчував, що це щось буде з цим пов'язано.
Не розумію.
Цей, <laughs> цей відвід.
Я просто не розумію, чи якщо ви до мене звертаєтеся, щоб я встав своєчасно. Я ж-
Та ні, ви могли би сидячи, посидіти, по-, послухати те, що я кажу. Я, ви зрозуміли, про що я сказав, так?
Так, а потім... з-
Я читав вашу заяву там про відкладення в зв'язку з станом вашого здоров'я, де ви надали такий пакет документів. І там останнім абзацом згадали, що вам зле стало після того, як прочитали якісь дописи одного з членів колегії.
Справа в тому, що...
Не потрібно зараз пояснювати. Зараз ми перейдемо, можливо, до розгляду вашого відводу. Дайте я гляну хоч.
А можна от питання організаційне? Я, я- а яким чином от, от, суд тільки що ухвалив рішення, що у разі, якщо буде якась інформація чутлива, як про це повідомляти суду?
Будь ласка.
Клопотанням чи заявою, чи що?
От ви подаєте, до прикладу, я вам відповім на ваше запитання, ви подаєте, до прикладу, таке клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з вашою хворобою, до якої додаєте медичні документи. Очевидно, ми будемо знати, що це буде стосуватися медичних документів. Суд в такому разі, якщо ви подали його письмово, ми вже будемо знати. А в разі, якщо це якась така тема, от, мо-, наприклад, ми будемо досліджувати доказ сторони захисту або ж сторони обвинувачення, і там буде йтись якісь про сімейні якісь обставини, або особисті розмови, або, ну, те, що передбачено законом. Ви, е, ну, будь-хто з вас стає і каже, що, шановний суд, зараз буде така-то інформація, ми можемо взяти в сторони попередньо його переглянути, якщо вона дійсно відповідає такій, що варто розглядати в закритому судовому засіданні, ми будемо, е, припиняти трансляцію.
Зрозуміло. Дякую. Дякую.
Зрозуміло?
Да.
Добре, що зрозуміло. Так, і все ж таки заява про відвід. Вона ґрунтовна доволі, на тридцяти чотирьох аркушах.
Я поки що резолютивно зачитаю. В будь-якому разі, враховуючи те, що від вас, пане Аблов, вже були заяви про відвід, навіть, здається, і не одна, ми мусимо прискіпливо поставитись на предмет повторності цієї заяви і з такою, як, щоб вона не мала ознак такої, як попередня, ми залишили без розгляду. Ех, так, да. Давайте ми все-таки, було б, я про це думав, колеги, колега підказала, давайте ми візьмемо це все з колегами, підемо прочитаємо, а зараз, е, поки ми будемо знайомитись з нею, е, секретар роздрукує два екземпляри, дасть сторонам, щоб могли також ознайомитися. Бажаю. Можливо, пана Аблова вона є, то також можете надати, щоб інші учасники та сторони мали можливість ознайомитись з нею. А ми йдемо поки що також ознайомимося, бо вона доволі вона залишається без розгляду в зв'язку з тим, що всі доводи, фактично, які ви там в них висловлюєте в цій заяві про відвід, було надано оцінку при вирішенні заяви про відвід, здається, вашого колеги Саніна Богдана Володимировича. Зрозуміло рішення суду. Гаразд. Рухаємось далі. А до, далі в нас не з'явився. Зараз клопотання знайду, хвилинку. А це що таке? Це додаток до... Угу. Додаток до відводу. А що там за додаток до відводу? Посилання ці?
Там відеозаписи інтерв'ю і відеозаписи доказів, ті, які в мене раніше не залучали.
Гаразд, добре, дякую.
Флеш, флешка.
Добре. Е, так. Ми її не досліджили, оскільки залишили вашу заяву без розгляду. Так, у нас є клопотання про відкладення, у нас не з'явився один з обвинувачених, пан Огурцов. І захисник є, так? Чекайте зараз про відкладення. Е, ну, як я вже говорив на початку судового засідання, це відбувається в нас, на жаль, періодично. Не знаємо, чи це є в цьому злий якийсь умисел когось, чи хтось не хоче цю слухати справу, чи що. А можливо, можливо, дійсно зараз такий сезон, що всі хворіють. Разом з тим, ще раз вкотре хотілося б наголосити, що ми розглядаємо цю нашу справу двічі на тиждень по дві години. Я не буду зараз акцентувати на якихось прізвищах тощо.
Е, ну, для прикладу, пан Аблов не зміг вийти на відеоконференц-зв'язок. Я зараз буду говорити про відеоконференц-зв'язок. Минулого разу він не міг вийти на відеоконференц-зв'язок, коли лікувався стаціонарно в місті Одеса, оскільки він знаходився поруч кабінету рентгенології, чи як, і там всіх змушують виключати телефони. Я так розумію, з цих підстав він не зміг вийти на відеоконференц-зв'язок. Разом з тим, дивлячись, наскільки дозволяє мені мій досвід в медичній справі на ці діагнози, цих ви б могли би, шановні учасники, які хворіли раніше і не, не заявляли клопотання або не ініціювали перед судом про проведення судового засідання через відеоконференц-зв'язок, вам ну, видавалась така можливість на дві години включити, вімкнути телефон і з поваги до всіх, хто тут збирається, це понад, ви бачите, скільки людей, це біля, я не знаю, за двадцять, біля тридцяти людей, з поваги до сторін, до суду, інших учасників, проводити все ж таки судове засідання. Разом з тим є така думка, це поки що моя, я не буду, не обговорюю її з колегами, вже обговорюю, і ми будемо так діяти наступного разу, якщо дійдемо консенсусу. І ця думка стосується того, що оскільки у нас доволі багато учасників та сторін в судовому засіданні, а є певні питання, які ми можемо вирішити під час підготовчого судового засідання, це, зокрема, питання, ну, ми зараз мали перейти там до перевірки пам'яток, чи вручались вам пам'ятки права, права свободи, роз'яснити, кому потрібно, до речі, ми можемо зараз і це, напевно, зробимо для тих, кого є, для тих, хто з'явився. Але, наприклад, клопотання там про закриття провадження. У нас така велика кількість учасників і такий малий проміжок часу, протягом якого ми слухаємо справу, ми могли би, умовно кажучи, вислухати особу, яка заявляє клопотання в цьому сьогоднішньому, для, я для прикладу, в сьогоднішньому засіданні, і, наприклад, не з'явився пан Огурцов. Ми вислух, поки ми вислухаємо всі, ми аби, аби встигли зробити це, щоб вислухати всіх щодо того клопотання тих, хто з'явився. І поки в нас вже наступне судове засідання було би в середу, пан Огурцов би з'явився, вже би хтось інший, напевно, не з'явився, хто вже висловлював свою думку, ми би послухали думку з приводу такого клопотання цієї особи. Таким чином, це було би забезпечено. Ну, це поки що моя думка. Добре, ви свої, я ж вам сказав, ну, я вам наголошу, шановний захисник, що з дозволу суду, оскільки тут біля тридцяти людей, якщо кожен буде викрикувати, що забажає, то тут буде трошки безлад. Тому, будь ласка, якщо щось бажаєте сказати, ви скажете. Ми коли все-таки дійдемо до такого порядку, ну, до тако, ну, до такої пропозиції і будемо це робити, ми обов'язково вам надамо, мабуть, слово, щоб ви сказали, на, на, ну, що це є якесь порушення, чи немає в цьому порушення в разі здійснення такого розгляду, хоча б підготовчого судового засідання. Разом з тим закликаю ще шановних учасників та сторін Ми ж все ж дійдемо, я вірю, настане, якщо ми не, не, прийм, не будемо діяти в тому порядку, який я запропонував в наступному судовому засіданні, я все-таки вірю, що настане момент, коли все ж таки всі учасники з'являться, незалежно, чи це обвинувачений, чи це захисник його. Така мить святкова настане, і ми все ж таки зможемо слухати. Тому з цією метою я вас прошу поки що надати всі ваші скарги, клопотання про повер-, про по-, про повернення обвинувальних актів, якщо такі є. Вже нас один з учасників, одна зі сторін захисту подали таке клопотання. Скарги, які вирішують, вирішуються на підготовчому судовому засіданні, клопотання про закриття кримінального провадження. Будь ласка, ви їх вже надавайте. У нас ще, нібито зазначив пан Огурцов, що він буде ще планує хворіти і в середу. Разом з тим ми в середу зберемось. І у вас ще є більш ніж достатньо часу. Вже, в принципі, ви мали би прийти з першим, в перше судове засідання, в яке ви з'явилися, з такими скаргами, клопотаннями, якщо вони є. Разом з тим, якщо вони є, будь ласка, подавайте в письмовій формі, бо цей факт неочікуваності вам, ну, нічого не змінить. В будь-якому разі воно буде розглянуто згідно закону, але це варто було би зробити і подати такі клопотання скарги, якщо вони є. Все. Прохання В К З номер один. Хтось захворів дві години посидіти, це не проблема, я вважаю. І друге прохання, подавайте скарги і клопотання завчасно. До зустрічі, до побачення, бережіть.